Вся інформація за посиланням в шапці профіля. Переходите, там вся інформація. Прямий ефір, дуже багато і подарунків, і всього приємно. А якщо от ви хотіли навчитися зараз, як заробляти на крипті, обходити ці всі українські банки, дію цю, не бути підвладними всі ці історії, навчитись користуватися своїми коштами, щоб їх ніхто не блокував ніде, ніякі ліміти не були, щоб ви не користувалися взагалі картками ніякими. Вам для того, щоб по всьому світу розраховуватись навіть на величезні суми, ні картки, ні банки, нічого не потрібно, розумієте? Все є. Дуже приємно, що розуміючі українці зараз бачать необхідність в цьому. Вся інформація за посиланням в шапці профіля. Переходите, там вся інформація, як потрапити, як оплатити, все там є. От, дуже мене це радує. Продовжуємо рухатись. Українці в крипті, все, на інакше нічого не реагуйте, друзі. Спеціально проводимо ефіри тут, щоб оберегти вас від всіх оцих мошенників, дуже багато цього. Бережіть себе і на зв'язку, друзі. Попереду тільки більше. З тим ринком, що зараз, це просто майже всі учні наші зараз пишуть, у них за день від плюс 500 до декількох тисяч доларів заробили. От, але треба знати, як це робити, вміть і в першу чергу вивчати психологію і з фундамента все правильно будувати. На зв'язку. Слава українцям, які досі тримаються. Па-па, ще зустрінемось.